Ну, точно, що Полтавська битва визначила долю України, і не тільки долю України, а й долі самого Мазепи, якого оголосили зрадником, над ним навіть проспівали анафему, відлучили від церкви, а потім, до речі, до того самого лона церкви повернули, назвавши, до речі, знову ж таки, національним героєм, тому що історія, яка час від часу повторюється, має ще одну якість. Вона час від часу переписується в залежності від того, що відбувається в країні. А тому, якщо Мазепа тривалий час і за Російської імперії, і за часів Радянського Союзу був зрадником, то вже за часів незалежної України саме Мазепу почали вважати національним героєм, вважаючи, що він хотів боротися за незалежність та унітарний склад нашої держави. А тому, мовляв, і звертався по допомогу до шведів, тому що потрібні йому були союзники у боротьбі з Росією. Ось бачите, як все можна перекрутити, якщо вчасно не зробити висновків, не винести з цієї історії уроків. Ну, знову ж таки, мабуть, не нам судити, чи був Мазепа зрадником, чи був героєм. Головне, що він був і що саме він, звичайна людина, впливала на історію цієї держави і взагалі багатьох європейських держав. Так само може відбутися і з кожним із нас. Кожна окрема людина, навіть та, що вважає, що від неї нічого не залежить, може впливати на долю держави. Так само, як і на розвиток прямого ефіру телеканалу Z. Адже тепер настав час на молодіжному порталі розпочати рубрику під назвою «Віддам у хороші руки». Ось такий мобільний телефон, не телефон, чохол для мобільного телефону є у моїх руках. І за номером телефону 1576 або 34 67 71 ви можете в мене цей чохол попросити, якщо він вам подобається. Він чорненький, сріблястий, ось із такою ниткою, да, яку можна, ну, за допомогою якої чохол ви можете вішати собі на шию і носити, і потім не боятися, що ви його загубите. Знову ж таки, я маю звернути вашу увагу на те, що це чохол для маленького мобільного телефону, тому що недаремно я брала із собою свій, да, яким користуюся. Отже, цей телефон, от такий за розмірами, бачите, такий от десь в долоньку, сюди не вміщається. Як ти його сюди не запихуй, а він сюди не вміщається. Ні, ну навіть з певним зусиллям. Тобто, якщо у вас є мобільний телефон, то він має бути трохи меншим, ніж Samsung, для того, аби залізти у цей чохольчик. Тобто, це знову ж таки дуже важливо, як на мене, для тих людей, хто хоче мати мобільний телефон. Хоча, знову ж таки, зараз спробуємо. Саша, в тебе є мобільний телефон?
Саша, нема? Куди ти його дів? А в тебе великий? Зараз спробуємо показати. Олексій Дмитрович, дайте мені свій мобільний телефон, переведемо невеличкий експеримент, який влізе. Так, значить, є ще один мобільний. Я збираю мобільні телефони. Збираю. Так, отакий, бачите, він в половинку моєї долоні, за довжиною моїх пальців. Ось він сюди майже чудово входить. Але <laughs> найголовніше, що він високий. Тобто ось такий Samsung, він високий, бачите, для цього мобільного телефону, для цього чохольчика. Хоча, в принципі, якщо повісити все це потім на шию, ось так, то все висить і не випадає. Не випадає ось так, так? Тобто цей мобільний нормальний нормальний, дякую. Саня, давай телефон. <laughs> Я як цей, колядун. <laughs> Дай мені телефон, будь ласочка. Давай. Давай, Саня. Значить, цей, зараз перевіримо Сашин мобільний телефон. Саня дає мені... О, а мабуть, Санін, до речі, може підійти. В нього невідома фірма мобільного телефону. <laughs> Нема такої фірми, Саша. Так, а от Санін мобільний телефон сюди входить ще краще. Ще краще входить. Тобто ось так може все виглядати красивенько завдяки цьому чохольчику. Якщо він ще менший, ваш мобільний телефон, то ви зможете цей чохольчик навіть на ось цю кліпсу закрити. Саня, якщо я зараз закрию чохол, а потім не зможу його відкрити, то наші глядачі отримують чохол від мобільного телефону разом із мобільним телефоном. <laughs> Ну, майте на увазі, ось таке ми сьогодні роздаємо, віддаємо у хороші руки. Без мобільного, лише чохол для мобільного телефону. Отже, телефонуйте за тими номерами, що ви бачите зараз на своїх екранах. 1576 або 34 67 71. Номер телефону нашої студії. Якщо вам потрібен ось такий чохольчик, то виходьте з нами на зв'язок і попросіть його. Все, тобто майте на увазі, що телефон має бути маленьким. Це має бути тоненький і коротенький телефончик, ну, я не знаю, як мої пальчики, от як от такі десь отак от це має бути, ну, ось такий, ось так, отак має бути, це буде найкраще. Якщо у вас є такий мобільний телефон, а ви не можете підібрати до нього чохол, тому що всі чохли, що продають, занадто великі, ось цей вам підійде. Найголовніше, знову ж таки, аби ви телефонували. Не бійтеся, тому що, ну, телефонувати, да, тому що карантин і взагалі будь-які інфекції, що можуть передаватися повітряним шляхом, вони не передаються через телефон, тому Телефонуйте, зв'язуйтесь з нами і давайте поспілкуємося. Ви будете переконувати мене у тому, що ви хочете мати цей мобільний телефон. Будь ласка, А, ні, не мобільний телефон, а чохол від мобільного телефону. Саша злякався, тому що я й досі тримаю <laughs> його телефон в своїх руках. В нього навіть волосся дибки стало, тому, знову ж таки, давайте зосередимося і будемо віддавати лише чохол для мобільного телефону за номером 1576 або 34 67 71. Будь ласочка, не гайте багато часу, тому що рубрики обмежені і обмежені хронометражем. Тобто, якщо ви протягом наступних, я не знаю, там 5 хвилин з нами не зв'яжетеся, то у вас просто більше не буде можливості виграти ось такий чохольчик. Поспішайте, поспішайте. Нічого вам це не коштує, це по-перше. А по-друге, це завжди приємно отримувати подарунки. Доброго вечора. Алло. Алло. Хто там є?
Алло, алло.
Алло, здрастуйте. Ви мене чуєте?
Добрый день.
Добрий день. А як вас звуть? Як до вас звертатися?
Николай.
Микола, дякую, що зателефонували. У вас є мобільний телефон невеличкого розміру, який би міг поміститися ось у цей чохольчик?
У супруги есть.
Так, ви впевнені, да, що він невеличкий?
Конечно.
Угу. І ви хочете мати цей чохол, відповідно, для своєї дружини?
Совершенно верно.
Угу. Дуже любите дружину? Чи хочете зекономити?
Дуже.
Дуже любите дружину.
Не.
Що дуже? Дуже хочете зекономити?
Сказал же нет.
А, тобто ні, ну просто у нас тут затримка із зв'язком. Дякую, що зателефонували. Отже, у нас є перший претендент на цей чохол. І поки що єдиний Микола, який хоче мати цей чохольчик для своєї дружини. До речі, знову ж таки, цей чохольчик всередині, він такий тепленький. Якщо ваш мобільний телефон взимку замерзає на холоді, ну буває таке, знаєте, є такі апарати, які замерзають. Так от, тут є такі, ну, така тепленька тканинка всередині, і це дозволить вашому телефону не замерзати. Є другий гравець, який з нами на зв'язку. Доброго вечора.
Алло, вы меня слышите?
Алло, здравствуйте. Вас так чую.
Здравствуйте.
Здрастуйте, це хто?
Я Анатолий Йосипович.
Анатолію Йосиповичу, ви до нас телефонували, якщо не помиляюся.
Да. Я хочу у вас получить телефон не потому, что мне нужна не телефон, а чехол, чехол, можно по-русски?
Ну, чохол, чохол, да. Так. Так, звісно.
Не потому, что мне нужен так уж нужен этот чехол, да?
Угу.
А получить чехол от такой прекрасной девушки.
Тобто,
Вы посмотрите на себя со стороны.
я не можу, я себе не...
Какая красивая и ухоженная женщина. Посмотрите на ваши руки, на ваши пальчики. И из таких рук получить чехол, это просто, ну, это загадка на всю, как говорят украинцы, загадка на все життя.
Дякую, Анатолію Йосиповичу. Анатолію Йосиповичу,
Поэтому, если вы хотите, я вам даже могу прочитать стихотворение о вас.
давайте. Для мене, просто про мене?
Про вас, да.
Ви самі написали чи...
Да, сам написал.
Давайте.
Так вот, слушайте.
Слухай.
Если можно на ты, да?
Так, добре.
Если б ты могла однажды на себя вдруг посмотреть, будто бы как на подружку, ты могла бы лицезреть прелесть, грацию, милашку, девушку на цифру 5. Вот такую хочет каждый обнимать и целовать.
Анатолій Йосипович, я навіть не знаю, що сказати, тому що я зашарілася. Дякую, це ну, настільки, ну, не знаю, незвичайно і несподівано для мене. Дякую, що зателефонували, дуже приємно було, але ну, маю дотримуватися свого громадянського обов'язку і послухати ще третю людину, яка з нами зв'язалася. Доброго вечора. Алло.
Добрый вечер.
Здрастуйте. Хто до нас телефон?
А у меня...
Алло, алло, а скажіть мені, як до вас звертатися?
Алло, алло. У меня есть такой телефон, который вы хотите чехольчик.
Так? А ви...
Да. А как его, это вы говорите или что? Как?
Я вас чую, так.
Алло, алло.
Ай, пропадає щось.
Алло. Я звоню с мобильного телефона, поэтому на домашний, поэтому может так.
Ага, тобто у вас є маленький телефон.
Да, двойной у меня. Киевстар и Билайн.
Тобто на дві картки.
Две картки. Но он маленький.
Ага, ага, точно маленький, да?
Да, точно вот такой, как <laughs> вы говорите.
От такий трішечки малесенький, да? А як до вас звертатися?
Да. Елена.
Олено, так, Олено, враховуючи той факт, що дорого телефонувати з мобільного на стаціонарний, я вас відпускаю. Дякую, що ви зателефонували. Поки у нас є час в ефірі, ми ще є ще, да, є ще один глядач. Поки що є три претенденти. Зірвався, да? Глядач зірвався з зв'язку телефонного. Є три претенденти: це Микола, Анатолій Йосипович та Олена, які Претендують мати цей чохол для мобільного телефону. Чи з'являться ще хтось протягом останніх 2 хвилин, мабуть, цієї рубрики? Якщо є бажання, то телефонуйте 1576 або 34 67 71. Будемо приємно вражені поспілкуватися із вами. І, ну, чесно кажучи, нам взагалі дуже подобається, коли до нас телефонують глядачі. Отже, номер телефону 1576 або 34 67 71. Хочете мати чохол для мобільного телефону, ось такий, на мотузочці, то телефонуйте. Хтось вже зателефонував. Доброго вечора.
Добрый-добрый вечер.
А це хто?
Да это же я, что вы не слышите, <laughs> Владимир Георгиевич.
Володимире Георгійовичу, здравствуйте. Тут просто у нас же ж зв'язок, розумієте, не дуже чіткий. Я, ну, тому вибачте, можливо, не...
Не, тяжело разговаривать по телефону.
Так, і?
На 2 секунды опоздания звука и видимости.
<laughs> І?
Да-да, что вы хотите? Или что я хочу, вы хотите?
От, я ж теж хочу вас запитати, що ви хочете?
Лучше туда телефон положите, я приеду, заберу.
Я не можу, це ж не мій, це ж мені ще Саші потрібно віддати. Чохол, хочете чохол?
Ну хорошо, отдавайте.
Віддавати чохол.
Не, давайте, давайте, я участвую, все я.
Ну, так скажіть мені, навіщо вам чохол для мобільного телефону?
Найду применение, не беспокойтесь.
Знаєте, мій тато ніколи не викидає пачки від сигарет, тому що він туди складає якісь гаєчки, цвяхи, якісь маленькі детальки. Ви будете так само, як мій тато, зберігати якісь детальки у чохлі для мобільного?
Вы знаете, на быстроту я могу сейчас назвать 5 вещей, которые можно применить. 5, ну, для 5 дел, которые можно применить. Я и рыболов, и любитель там.
Так, а як...
Да, пригодится, не, давайте, давайте, интересно даже.
Ну, так скажіть, 5 речей, які можна...
Да такой гарной жінки. <laughs>
Ну, першу річ, яку можна покласти, окрім мобільного телефона, в чохол.
Ну, можно туда крючочки насыпать, червячочки.
Ага.
Потом <laughs> любые детали, которые не умеют, надо быстро найти.
Угу.
Ну, и оберег туда положить, ладанку, як кажуть.
Ага. Це 3. Ще 2.
Что? А, вы хотите, чтобы я все перечислил?
Конечно.
Ну все, там можно на память, вот все такое осталось. Ой, там ну, давайте.
Тобто багато чого.
Я, пожалуйста, могу поговорить с вами еще на 15 минут.
Володимир <laughs> Ні, чекайте, у нас просто на зв'язку ще одна людина є. Володимир Георгійовичу, дякую, що зателефонували. Дякую. Винахідлива людина. Каже, давайте з телефоном, а якщо без телефону, то я все одно знайду, що покласти в чохол. Послухаємо ще одного гравця, який на зв'язку із нашою студією. Доброго вечора. Алло. Алло, хто там є? Ой, рипить голосно. Хто це до нас телефонує? Алло, алло, алло. Щось там не відбулося десь. Нема більше глядачів, які хочуть чи претендують на цей чохольчик. Ну, що? Є час? Нема часу? Є одна хвилинка. Одна хвилинка залишається до завершення цієї рубрики. Можете встигнути. Можете встигнути попросити у мене чохол для мобільного телефону за номером 1576 або 34 67 71. Телефонуйте, тому що вже 30 секунд залишилося, 20 секунд залишилося. Залишилося 10 секунд до завершення рубрики. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Подарую Олені. По-перше, вона була єдиною дівчиною, жінкою, яка з нами зв'язалася. По-друге, вона настільки хотіла цей чохол, що телефонувала з мобільного телефону на стаціонарний. А це вже показник того, що вона дуже-дуже його хотіла. І я думаю, що чоловіки, які з нами сьогодні спілкувалися, не образяться на мене, тому що жінкам все ж таки потрібно поступатися. Інакше вони стають такими противними-противними. Пані Олено, якщо ви нас зараз чуєте, то, будь ласка, зв'яжіться з нами ще раз для того, аби ми вам пояснили, як ви можете забрати свій подарунок. Нам було з усіма вами дуже приємно спілкуватися. І, до речі, наше спілкування не закінчується, тому що зараз в ефірі знову ж таки музика як подарунок для усіх тих, хто був з нами на зв'язку. А після того я хочу почути ваші думки з приводу того, чи існує дружба між чоловіком та жінкою.